Більше півтисячі лозівчан отримали повідомлення податківців і мають сплатити податок на житло. Його цього року вперше нарахували власникам квартир площею понад 70 квадратних метрів і будинків більших за 120 квадратів. За зайву житлоплощу господарям доведеться сплатити 1% від торішньої мінімальної зарплатні. Це трохи більше 12 гривень. Податківці говорять, розсилатимуть повідомлення й надалі, бо досі формують базу нерухомості. Через її недосконалість можуть бути помилки, тому запрошують містян прийти до інспекції перевірити свої дані.
У Лозівській податковій інспекції скликали прес-конференцію. Податківці розказують про податок на нерухомість. Вперше цього року його платитимуть у Лозовій за квартири, які більші 70 квадратів, і будинки, площа яких перевищує 120 квадратних метрів.
У 2015 році рішенням Лозівської міської ради була встановлена ставка по житловій нерухомості 1% від мінімальної заробітної плати. Тобто це становить 12 гривень 18 копійок.
Таку суму власники заплатити мають за кожен зайвий квадратний метр. Податківці розповідають, що відправили повідомлення більш ніж 500 лозівчанам. Їм нарахували майже 300 тисяч гривень податку. Люди вже сплатили 170 тисяч.
Якщо ви отримали повідомлення рішення, у вас є 60 днів для сплати. У разі несплати своєчасно буде нарахована штрафна санкція в розмірі 10% на протязі 30 днів після терміну сплати. Якщо не сплатить людина протягом 60 днів, то буде нараховано їй 20% штрафних санкцій.
Чи не щотижня відправляють нові повідомлення лозівчанам, кажуть податківці, бо й досі укладають і правлять базу нерухомості. В інспекції зауважують, що через недосконалий реєстр можливі помилки, зокрема по адресах, кількості власників. Тому просять містян прийти із документами до ОДПІ і звірити інформацію.
Якщо ця квартира знаходиться у власності саме одної людини, то ми запрошуємо цю людину, якщо їй до цього часу не надійшло повідомлення про сплату податків, щоб вона підійшла в податкову з документами для звірки площі, якою вона володіє, з тими даними, які є в податковій інспекції.
Наступного року кількість платників збільшиться, бо пільгова площа зміниться, принаймні по квартирах. Податок платитимуть власники квартир більше 60 квадратів. Для будинків пільгова площа залишиться такою самою – 120 квадратів. Для усіх ставка зросте майже до 14 гривень, бо мінімалка братиметься цьогорічна. Ольга Бондаренко, Роман Чебіряк, телерадіокомпанія «Лозова».